Всім привіт, ви, ви на каналі Ender Gaming Channel. З вами я, Назар, і тут... І тут на, в нас ситуа... Тут, і тут у нас ситуація. Вау, куда? Зупиняємося!
Свої, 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 свої.
Якщо свої...
Д К В, Д К В, не, не стріляйте, не Д К В.
Якщо свої, проїжджайте. Пане Павлюк, то свої.
Вам догана, я вам сказала, співробітники Д К В С, тобі догана, я тобі сказав. Тобі догана, боже мой, тобі догана, все, чекай догани.
Я вообще навіть не стріл... Я вообще навіть не стріляв.
Чекай догану, я тобі сказав.
Дивно, і чого мені догана, якщо я навіть не стріляв? Я ж сказав, що то... А, вони просто не знають правила. Ну, і... ну ви виділи. Ви подивляться ліде... лідери Д К В С, якщо ви дивитеся в моє відео. Подивіться, що там твориться. І якщо навіть хтось встигне не поглянути, ну, лідери Д К В С, ви дивіться, що ваші сотрудники качають, які правила. Качають правила, що типа, що мені буде догана, хоча я не в Д К В С, я в З С У. Ой, блін, прийдеться тепер не випускати. Розвертайтеся, будь ласка.
Розвертаємось, їдемо в іншу сторону, город відкрит.
Так я не зможу поїхати на Дніпро, там закрито.
Я вам кажу, розвертаємось, їдемо в об'їзд, город перекрит.
Прострілюй колеса.
Розвертаємось, я вам ще раз повторюю, я відкрию вогонь на пораження, розвертаємось.
Розвернувся, називається.
Ви, ви не розвернулись, ви, ви по полям хотіли проїхати.
Сказали, розвертаємось.
Куди мені тепер розвернути? Я ж не зможу тепер розвернути.
А, от не, а, не, а не треба було їхати по полям. Треба було просто розвернутися і поїхати в об'їзд.
Хорошо, давайте я тоді обратно. Давайте я поїду вже через блокпост, все.
О, пане лікар, вилікуйте мене.
Що я так по мені стріляв? Ви? Хто по мені стріляв? Яке право?
Я не стрі... Я не стріляв.
Хто по мені стріляв? По машині чорній.
Я, я, я взагалі не стріляв, ви просто були, проїхали, коли забор, е, забороне, е, заборонено проїжджати всім.
Дякую.
О, бачите, о, всі стоять.
Так. Чому це заборонено? Мені треба, чому заборонено?
Ві, і дорога перекрита внаслідок вірусу. То так сказало командування.
Який вірус? Я... Чи... Зачекайте, вірус якийсь, що блок... Це би блокпост міг бути, бля?
Отут починається, і, і починається блокпост. То мені, то нам сказали е, ли, е, головні, хто працюють в, в ЗСУ, що, е, що треба перекривати дорогу.
Ага, от там. То перенесли туди блокпост, так? А мені що сказали, розвертаємось.
То, то всім казали.
Хоч і немає, хоч всі не мають права. Розвертаємось, не мають права.
То, всі, е, то всім казали, ні, е, для вашого потрібно особливе запрошення. Я, е,
Ну, вже. Не можна проїжджати машину.
ну то всім не можна, бо, бо, бо реально нам так, нам так, нам так сказали, що не можна пропускати і випускати.
Автопом. Право маєте його стріляти. Розумієте, що ви по ньому стріляли?
Конечно, тобі нормально голяком бігати просто.
Навіщо ви по ньому стріляли?
Майже.
Що? Ми, ми стріляємо
О, лікар.
Пан, е, пане Марцело, дозвольте звернутися.
не по ньому, а по автівці.
Поїхав, ви мені дали якесь
Наразі.
Вы автопом сейчас
попередження?
У мене запитання автопом.
жопу будет. Сейчас.
Попередження було якесь, щоб ви стріляли?
Що?
Не. Навіщо ви по ньому стріляли? Навіщо ви по ньому стріляли? Я вам задаю питання.
Для чого, по- для чого по мені стріляли?
Я вам ще раз повторюю, громадянин у, у, ка пе, у шапці. Я вам ще раз повторюю, тому що зараз город перекрит.
Mm-hmm. А ви давали йому якесь попередження?
Так, давали йому попередження.
Вікна були закриті, він давав попередження, красавчик.
Ви хто такий наразі, я вас запитую?
Я громадянин.
Хто ви такий, я вас запитую?
Ні. Не громадянин. Але я дуже гарно знаю.
Ну, я дуже за вас радий.
Вас що. Але... Але що сталося таке, що ви перекриваєте всі?
Що ще, що ще, я вам відповів, чому я стріляв по автівці.
Ні, я розумію, але питання, чому ви тут все перекриваєте? Щось сталося?
Чекайте, я камеру вам включу, щоб ви виділи мене.
Щось... Що сталося? Як завжди.
Ай, не можу. Ну так, дивіться.
Що сталося?
От той громадянин. Кульчикий, чи як його там. Пан Кульчикий.
О, доктор, доктор, доктор.
Він Кульцикий, він кача, він, він качає права, думаючи, що він Д К В С, і йому все можна. Ну, якщо подивляться мене його лідери, вони поймуть, що, що він творив, як він поводиться.
Зі всіх, що типа всі, для всіх є правило, що догану е, ну, не мають видавати, а мають видавати тільки тоді, коли, е, коли ми, коли ми щось нарушили, а, ви, а вони Д К В С, вони не З С У, яке вони мають право? Вони, він думає, що він З С У. Хоча йому там чотирнадцять років, йому, від, йому не видніше. Так, получається, ми, і це, ви бачите, наших ми пропускаємо. Всі, як ви бачите, стоять.
Повертаємось та їдемо обратно.
Громадянин, розвертаємося, їдемо обратно.
Тож дайте проїхати, проїхати не можу, божечку.
Розвертаємось та їдемо обратно.
Ми вам не дозволяємо, проїзд закритий.
Не можна.
Проїзд закритий, не ти, шукайте об'їзд.
Так дайте звернути, блядь.
О, сейчас тут. А, пуста, понял.
Так, тут ми зараз маємо. Тут людина качала права, блін. Зараз вже під нагрузку було багато гравців. Скоріше всього, я вилечу з гри. Бляха. Воу! Нагрузка сервера взагалі максимальна, бачите, прогружається. Олександр Платонов на код п'ять, а ми тут. Блін. А ми тут на, на пусті. Пост.
О, Влад, привет.
Ну, коротше, то будні З С У, не знаю, яка то частина, там е, новий канал в мене. Зараз то, певно, перша частина або друга. Ні, п'ята, скоріше всього, буде, або шоста. Ну, а далі відео я в день попробую закачати відео як бекапи. Відео скоро появиться бекапом. Передивлюся відео, ну, скачаю один і два бекапа. Потім, потім я загружу всі відоси, мені треба заново підтвердити канал. Я вам покажу весь цей процес, як то зробити. А зараз ми, бачите, моє звання капрал. Во.
А, типа, ще, ще, ще є така функція, що я можу там... Здоров'я бажаю лікарю. Мені потрібно. Вилікуйте мене, будь ласка. Так, мене лікар вилікує. Потім я спокійно верну. Е... Дуже дякую. Так.
На що?
Так, розвертаємося, будь ласка, вхід, вхід в місто перекрито.
А коли тут проїхати?
Хіба про, хіба їхати через е, об'їзд?
Підараси йобані нахуй. Коли можна буде проїхати?
То, в того я не, і от, от такої інформації я не володію, вибачайте.
Добре.
Ого! Тут же стріляють. Так, перезаряджаємося. Ух, там ще взяв. Ви куди поїхали? Вхід закрито. Ну, дорога, в принципі. Так, е, пф, треба просто контролювати. Ви далі поїхав. О, він має дубінку. А. Так. Блін, тут робиться жесть. Роз, розвертайтеся, будь ласка, в'їзд, в'їзд закрито. Можете їхати по об'їзній. Об'їзна дорога там є. Ох ти ж бляха, такі про... проскакують, що вже. О!
Стійте, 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 стійте. Розвертаємось. Ро... Розвертайтеся, будь ласка. Дорога закрита.
Что такое? Что здесь происходит?
Дорога закрита.
Дорога закрита. А, понял. Хорошо, давайте.
О, вибачаюсь.
Пусть едет. Ай! Ай-яй-яй.
Там громадянин один проїхав після попередження, а я випадково.
Дістав перцевий балончик, не підходьте, а то я самоубійця. Ну боже,
Не скажи на слово.
Ну просто їдь. Та вони...
Якщо він проїжджає, хай їде, не треба по ньому стріляти. Ви сказали йому не їхати? Якщо поїхав, хай їде, не стріляти.
Так точно. Поняв.
Блін, то капець. Так, зараз ми... Угу. Так, зараз наша задача чекати, коли я буде обстеження, а за той час ми стоїмо. Певно, вже менше громадянинів. Певно, ну, менше громадянинів, і крім інкасації, бачите, інкасація може проїжджати, громадянини не можуть.
Я навіть не чую, він каже, мене вікно закрите. Сиджу собі радіо слухаю.
Now it's time for Miami Music Time Machine. A hit from the past.
Зачекайте, ви тут... Ух ти, тут, бачите, все провисло. І все. А, блін. Всі проїжджають. Хтось по полям з'їжджає. Тут все. Го. Зробив попередження. Його що його і щось його мотиком.
На блокпост давайте.
Та тут топ один.
Переганяйте.
Зупиніться, роз, е, розвертайтеся, будь ласка, тут проїзд заборонено. Тільки назад. Так, куди? Ти...
Що? Що?
Куди ви пої... Куди ви поїхали? Проїзд заборонено, тільки назад.
Ну, хорошо.
О, мост. Йо!
Мы можем проехать, мы вакцинированы.
Ну, зараз МОЗ е, має провести вам обстеження.
Что?
Е, зараз е, Міністерство охорони здоров'я зараз вам має провести мед, медобстеження. Якщо все нормально, так і буде, що все, е, що все, що все нормально.
М, Я не понимаю. Где можно проезжать?
Ну, ну зараз дорога вообще перек, е, перекрита поки що. Е, ми нікого не впускаємо. Секунду. Пе- Громадянин, я вам давав попередження про, е, розвертайтеся і їдьте іншою дорогою. Якщо ви будете прориватися, е, я змушений відкрити вогонь на поразку. Розвертайтеся давайте. Тут є всі.
Я свій, я, я свій, я з мері, я з мері. Так, що ви що ви
Пушку опусти,
Зачекайте, н- почекайте.
посвідчення
Якщо ви свій, то давайте, то покажіть посвідчення, будь ласка.
Ти не маєш права стріляти по машині. Володимир Кубарів сказав, якщо є попередження, я
Якщо ви говорите, що ви свій.
Все посвідчення з кармана передав людині напроти.
можу проїжджати. Мої проблеми, це не твої.
Спецоперація, спецоперація.
Взяв посвідчення у людини напроти, почав перевіряти.
Ну я тут залишив.
Від'їжджаємо звідти.
Угу.
Стрільни, сука, хоч раз по машині, я тобі
Так, зараз,
Мені зараз ви
їбануся зразу.
зараз вам е, скажуть старші, що, що робити,
тут приїхали.
Від'їжджаємо.
якщо, якщо я посвідчення.
Ви себе ведете некоректно,
Витягни
Я тут
так же, як і Во-во-во.
лапу, витягни лапу,
це
Ну, зараз дорога точно перекрита, ми...
Що це таке?
Нам сказали не, не пропускати усі всіх.
Так. Ми проїжджаємо.
Зброю опусти. А мені сюди. Ти що, блядь, не
Це
Паспорт мій
О,
понімаєш, що ти
пред'явіть.
що де
робиш?
ради міста Дніпра.
Кубарів сказав, якщо,
Да, з мерії Дніпра.
Я в курсі, ну то не
якщо є
Ви за що?
я придумав правило, то то, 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 то
попередження, я не реагую, то я маю право проїжджати. Ти не маєш
Пане, чому ви
інші придумали.
права проїжджати.
цілили з машини? Громадянин цілили з зброї. Що ви цілили? Це
Бажаю здоров'я,
Паспорт надалі.
Не маєте права
адвокат, це адвокат.
допомога потрібна?
стріляти по машинам. А ти тайзера опустив, блядь.
Бажаю здоров'я. Ну, допомога, допомога зараз не потрібна.
Паспорт надалі.
Дивіться, я адвокат, якщо треба, можу допомогти.
А що там на Б П, там
Дивіться, що це ви
Во-во,
людей
цілили з машини.
дивіться. Оце, оце є військовослужбовець
тридцять у нашу сторону стріляли?
А.
стріляє по машинах без причини.
От з тієї сторони.
Він на моїх очах стріляв громадянина.
То зараз всі, раз всі беруть і І, і просто стараються об'їжджати то, ті обмеження, таке як закрита дорога, е, по полям, і, а машинів не вистачає, щоб поставити їх по периметру, щоб ніхто не, не проїжджав.
Іди
Так точно, ви хочете сказати, що ми привезли машину?
Медик,
Повторюю, відкривайте блокпост.
Ну, якщо, ну, якщо можливо, о, краще попробувати перекрити місце по полям, де вони проїжджають, щоб...
Так точно, зрозуміло, зрозуміло.
Медика, медика.
Зараз не можна проїжджати, бо дорога ж перекрита, я вам ясно казав. Ну, можуть бути, в принципі, виключення. Якщо вам кудись потрібно поїхати, то треба буде зв'язатися зі старшим. Але в цілому не пропускаємо.
Розвертаємося. Розвертаємося.
Виконуйте накази, які я вам говорю, то розвертаємось.
Тули, тули, тули. Нет, не, не меня же.
Розвертаємося.
Розвертаємось, будь ласка. Ого.
Откат. Розвертаємося, розвертаємося, далі дороги немає.
Розвертаємось, дороги нема.
Розвертаємося негайно, я рахую до п'яти. Один.
Розвертаємося, будь ласка.
Спецоперація.
Я буду рахувати до п'яти.
Проводиться спецоперація до Негайно розвертаємося.
Розвертаємось. Раз.
Один.
Ой.
Два.
Раз. Два.
Чотири.
Уф, авто, по-моєму, ото, ото водії та і от беруть, проїжджають, головне, щоб проїхати.
Вертаємо. Що? А що тут происходит?
Так, ну.
Откат, откат, извиняюсь.
Нічого, по мені навіть не попали. Ви, е,
Розвертаємося, розвертаємося.
Оу-оу-оу! На Камару проїхав. Та все, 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 не, полу не получиться, треба, треба на машині його доганяти. Пане Барва, розвертаємось, дороги нема.
А, все. О, а все нормально?
Та ні, не збивають, збивають.
Я в курсі. А тільки що міністерство... Е, президент Дніпра написав е, офтопом е, в рацію, що Полтаву вже відкривати можна.
Громадянин, можете проїжджати, можете проїжджати.
Проїжджаємо. Полтава відкрита знову. Ух! Ух. Так, все. Полтава все врятовано. Заражених позабирали. Ого.
Увага! Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знаку "Стоп".
А ну, ангел, дай руль, дай руль, дай руль.
Так, тут знову щось. Тут. Не знаю. Знову щось тут робиться. Що? А нічого тут нема. Вбивають наші. Все. Гра вже не витримує в них, висне.
Всім зайняти бойову позицію, всім зрозуміло.
Так точно.
Та ніхто не.
Пане фельдшер, е, фельдшер прям всіх не пускати.
О, привіт, все.
Як я поняв, стелсов не пускати всіх?
А якщо хтось проїжджає, відкриваємо вогонь. Якщо хтось виїжджає, відкриваємо вогонь.
Угу. Почекай, ми ж вроді Полтаву від... відкрили. А, ми тільки... Ось, той, як я посередині блокпост відкрили.
Так, чекай, все, ми повертаємося на ВЧ. На ВЧ поїхали.
Воу!
Нас на ВЧ викликають, чи це не нас?
Ні, то не, е, ні, то не в нас. А, тут ще є такі, що... О, диви, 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 їде, їде, їде.
Так ми теж на... О, тормоз.
О, він зразу.
Та не їхав.
Куда? Він поїхав.
На прицелі, блядь, быстро ліг. Я кажу ліг. Кажу ліг.
Да вас что, команды было, что ли? Все по машинам, быстро!
Капець, тут по-русски говорю.
Так, я на ВЧ. Всі... Все готові. Їдемо через Полтаву.
Ем... Капець, тут у нас англійський. Ну добре. Всім удачі, всім пока. Угу.